Ну і фінальний етап по завершенню цього теплоакумулятора три тисячі двісті літрів. Вже він пофарбований. Відійду, щоб було видно. Пофарбований, дофарбований, був прогрунтований. Зараз пофарбований. Блищить, як у котика. Так що усе добре. Ось такий вигляд він у нас має. Наші врізочки получились всі знизу. Ну, тут трошки видно. Так що все ось так, крутити не буду. Хай підсихає. Даже логотипчик є. Ова! Ой. Так що таке. Кого цікавить, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Все буде Україна!